Вправа 562. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х в квадраті мінус 2х дорівнює 0. Запишемо тоді х у квадраті як х, що множиться на х. Ну і мінус 2х запишемо як 2, що множиться на х, і це дорівнює 0. В лівій частині ми бачимо, у нас є спільний множник х. Його можна винести за дужки, виносимо за дужки х. Тоді в дужках у нас залишиться з першого виразу х. Переписуємо те, що у нас не підкреслено, з другого виразу буде мінус 2. І цей добуток у нас дорівнює 0. Ну що ж, коли у нас добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0, то ми записуємо, що х у нас дорівнює 0, або і права частина може дорівнювати 0, то х мінус 2 дорівнює 0. Можна одразу написати, що х дорівнює 2, ну або перенести мінус 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми пишемо, що х тоді дорівнює, буде 0, було мінус 2, стане плюс 2. Або х тоді дорівнює 2. Є? Це є наші два корені, тобто або 0, або 2. Переходимо до другого завдання, х в квадраті плюс 4х дорівнює 0. Аналогічно записуємо х в квадраті як х, що множиться на х, додати 4х запишемо як 4, що множиться на х, і це дорівнює 0 добуток. Маємо спільний множник х зліва. В лівій частині рівняння виносимо його за дужки, то ми пишемо х, що множиться, а у дужках тоді записуємо те, що не підкреслено, буде х плюс 4. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, коли добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0, тобто ми пишемо, що х дорівнює 0, або тоді права частина х плюс 4 також може дорівнювати 0. Переносимо тоді плюс 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. Пишемо, що х тоді дорівнює 0, було плюс 4, стане мінус 4. Або х у нас дорівнює мінус 4. Ну що ж, у нас також два корені. Записуємо тоді відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні записуємо корінь у нас 0 або 2. А в другому завданні у нас корінь 0 або мінус 4. І є.